Дані Кабінету міністрів, ваші дані про те, що яким чином ми втрачаємо тепло, яким чином ми втрачаємо, зокрема, і енергоносії, які йдуть на це тепло. Із вісімнадцяти цілих шести десятих мільярдів кубометрів газу, що постачається для потреб Ж К Г, два і чотири мільярди кубометрів втрачаються у системі теплопостачання і дев'ять мільярдів кубометрів безпосередньо в будинках втрачаються, і лише сім цілих дві десятих мільярда кубометрів ідуть безпосередньо за призначенням на опалення квартир. Тобто одинадцять, більше одинадцяти мільярдів кубометрів, понад шістдесят відсотків газу ми фактично втрачаємо.
Ну, навіть понад сімдесят річного це імпортний газ, який коштує, ну, щоб нашим глядачам було зрозуміло, скільки ми втрачаємо, це два і три мільярди доларів. Ну, перераховуючи на те, скільки ми просимо зараз в М В Ф, mm-hmm. можна розуміти, куди на вітер виходять наші гроші.
І це те, це, це те, що ми оплачуємо, це те, що ми оплачуємо.
Так.
Абсолютно вірно. Я скажу, що ви дуже правильно сказали, що достатньо дійсно вісім мільярдів кубів газу сьогодні для того, щоб ефективно е, провести опалення в житловому секторі і досягти двадцяти градусів тої комфортної температури, про яку, в принципі, ми мріємо в нормальній оселі, де потрібно бути, так сказати, незалежно від того, яка температура на вулиці. Але просто так, да, ці цифри не з'являються. І якщо подивитися, наприклад, рух Польщі або Австрії, або Німеччини до таких стандартів, коли дійсно можна споживати тільки там вісім мільярдів кубів газу, це достатньо п'ять, сім і десять років для того, щоб пройти і зробити капіталовкладення, які досягли свого ефекту. Німеччина проходила цей шлях не тільки по Західній Німеччині, а практично та радянська система нормативів Д Б Нів, яка існувала безпосередньо в Східній Німеччині, і Німеччина практично затратила п'ятнадцять років для того, щоб привести по енергоефективності класу будівель ті будівлі, які були побудовані при так званій радянській Німеччині в східній частині. Польща цей шлях проходила вісім років, і Україна цей шлях також повинна, так сказати, починати рухатись в цьому напрямку. І ми маємо вже досить багато проєктів по Україні, де ми маємо сімдесят п'ять відсотків зменшення споживання за рахунок термосанації будинків.
І як нам цього, це зробити, як цього досягти?
Дуже просто. Сьогодні прийнятий чотириста сімнадцятий закон про можливість управління спільною власністю. Сьогодні є можливість створення О С Б Б. І саме безпосередньо, коли ми кажемо про економію сімдесят п'ять відсотків, сьогодні саме О С Б Б показують там, де впроваджуються енергоефективні заходи, а це Львів, Луцьк, Суми, Рівне, Дніпропетровськ, Одеса. Сьогодні показують, що саме такі заходи можуть бути впроваджені. Де взяти гроші? Гроші можна взяти безпосередньо саме через державні програми. Сьогодні існує програма компенсації по теплим кредитам сорок відсотків.
Сьогодні поряд з цими програмами є муніципальні програми, які дофінансовують програми, які є державними. Наприклад, є міста, такі як Львів, вони компенсують відсотки по кредитам.
А наскільки широко охоплені міста і регіони цими програмами?
Дуже важливо те, що сьогодні практично в цій програмі працюють три державних банки, які мають достатньо відділень по всієї Україні для того, щоб людина, яка звернулася, або це родина, яка хоче утеплити конкретно свою квартиру через заміну радіаторів, або заміну вікон, або заміну дверей, або це індивідуальне домогосподарство, яке також хоче провести утеплення, або це О С Б Б, яке прийшло і займається комплексним підходом по утепленню всього будинку. Але сьогодні це саме безпосередньо людина звертається до банку, заключає договір, фінансує витрати і потім отримує компенсацію. Причому компенсацію вона може отримати не тільки від держави, а й від муніципалітету. Наприклад, деякі міста, як Житомир, так, вони закривають повністю відсотки по кредитам. Є міста, які закривають, як Луцьк, наприклад, ще додатково двадцять відсотків тіла кредиту до сорока, які фінансує держава. Але саме головне, от те, про що я казав, що сьогодні в парламенті чекають два закони про енергоефективність будівель і фонд енергоефективності.
От про фонд енергоефективності хотілося б детальніше, про те, що це таке.
Це дуже важливий інструмент, який, в принципі, дає можливість системно підійти до термомодернізації всієї країни.
І
Цей інструмент був запроваджений практично в всіх європейських країнах: Польща, Словакія, та ж Німеччина, Литва. Саме інструмент, який дає не тільки фінансову підтримку, а ще й дає можливість технічного рішення, яке потрібно впровадити для того, щоб отримати найбільший ефект від такої термомодернізації. І тому безпосередньо, чому потрібен фонд, це можливість не тільки залучення коштів державних, як зараз йдуть по теплим кредитам компенсація через банки, а ще й можливість залучення партнерських коштів від Євросоюзу і німецького уряду, від яких ми зараз маємо погодження про співфінансування в двадцять п'ять мільйонів і сто мільйонів євро. І тому безпосередньо цей фонд дає можливість конкретно запропонувати технічне рішення, потім на ринку дає можливість самому клієнту обрати енергоаудитора, який визначить, що потрібно зробити, і дасть рекомендації, найняти самостійно енергосервісну компанію, яка це впровадить, і потім отримати компенсацію від держави до п'ятдесяти відсотків.
от, от кінцевий, кінцевий е,
Бенефіціар – це саме безпосередньо українська родина, незалежно від того, де вона проживає, або в індивідуальному будинку, або це багатоповерхівка.
так,
Єдине, що, чому ми кажемо за багатоповерхівки, про чотириста сімнадцятий закон, про сьогодні про О С Б Б, нам потрібно для того, щоб будинок не був утеплений клаптиково, або був замінений одне чи два вікна, або вхідні дві двері в під'їзд, нам потрібно підходити по е, такої е, термомодернізації, яка передбачає санацію будинку. Це не тільки утеплення стін, заміна вікон, це і питання зміни інженерних мереж. Це встановлення лічильника, це встановлення індивідуального теплового пункту, який буде регулювати температуру в залежності від температури на вулиці. І саме головне, сьогодні ті затрати, які практично вішають наші постачальні організації на споживача, будуть безпосередньо залишатися на постачальних організаціях. Тому
І всім цим буде займатися саме, опікуватися цей фонд.
фонд буде займатися безпосередньо саме разом з місцевим самоврядуванням цими питаннями.
Але, але просто цей фонд, його запровадження, ініціатива ця лунає вже не перший рік, навіть десятиліття вже лунає, але не спроможні були його утвердити. Чи можемо сподіватися, що він таки буде створений і буде контрольований, принаймні з цими коштами?
Ви знаєте, я, я вам скажу, що на сьогоднішній день, да, ми маємо зовсім інші умови в нашій державі. В першу чергу ми маємо дійсно перший раз шанс стати енергонезалежною державою. Другий рік поспіль ми сьогодні не купуємо російський газ, але це не означає те, що він нам взагалі не потрібен. У нас є програма переходу на альтернативні джерела енергії, і сьогодні ми, крім того, що держава, так сказати, компенсуємо витрати по утепленню будинків, ми компенсуємо придбання негазових котлів до двадцяти відсотків. Але з іншого боку, країна, перебуваючи двадцять п'ять років практично на газовій гілці, да, платила дуже велику політичну ціну. І коли нам постійно розказували, що буде газ дешевий, але ви будете в залежності від старшого брата, і не потрібно робити нічого по модернізації, то будь-який фонд він був приречений, тому що взагалі економічної підстави робити, так сказати, термомодернізацію не було. Зараз ми маємо ринкові відносини на ринку газу. Зараз ми маємо дуже велику ціну на газ, і ми розуміємо, що потрібно вкладати для того, щоб не витрачати кошти на субсидію щорічно в розмірі сорока семи мільярдів, а витрачати все-таки на енергоефективність, але один раз за ті закони, які сьогодні є в парламенті.
Також цікаво, як
І всі ці питання вирішаться.
Комерційний облік, житлово-комунальні послуги, фонд енергоефективності, енергоефективність будівель.
До речі, ви казали про те, я перепрошую, ви казали про те напередодні, що цього тижня парламент має розглянути ці закони, але, як ми бачимо, жодного з цих законів не було навіть в порядку денному.
Чому? От я просто...
Чому? І яка їх доля? Коли їх розглянуть?
По-перше, по-перше, я хочу сказати, що ми не повинні забувати, що це був останній тиждень, да, сесії, яка вже практично вийшла. І сьогодні ми повинні вже готуватися до тої сесії, яка розпочнеться в лютому місяці, і у нас буде, от конкретно по моєму напрямку, два дні, які потрібно дійсно віддати борги, так сказати, по прийняттю законів. Це закони з приводу децентралізації, закони з енергоефективності.
Безпосередньо вчора ми провели роботу в комітетах, і комітет з житлово-комунального господарства та будівництва підтримав два закони. Це закон про фонд енергоефективності і енергоефективності будівель. На жаль, вчора в комітеті палива та енергетики була розглянута енергетична стратегія, так, але вже, так сказати, часу на те, щоб розглянути ще ці два закони для того, щоб їх внести в порядок денний в сесію, вже не вистачило часу. Тому безпосередньо ми очікуємо, що на перших тижнях лютого ці закони будуть внесені як День енергоефективності в парламенті, ми, ми, ми зможемо їх розглянути. Но я б хотів би повернутися так. до того, що говорив Олексій. Сьогодні дійсно дисбаланс від того, скільки ми витрачаємо на субсидії, сорок сім мільярдів і вісімсот мільйонів на енергоефективність, він дуже великий. Але ми повинні, не повинні забувати про те, що під кожну подію потрібна все-таки підготовка. Сьогодні, коли ми кажемо про виділення додаткових коштів, ми повинні створити в першу чергу інструмент. Чому? Тому що будь-яка гривня, витрачена українською родиною на енергоефективність, вона повинна мати максимальний ефект. Чому Німеччина сьогодні ставить питання в двадцять п'ять кіловат? Хоча, в принципі, вони фактично сьогодні споживають п'ятдесят. Для України, яка за дві тисячі п'ятнадцятий рік, за дві тисячі шістнадцятий рік витратила практично сто вісімдесят п'ять кіловат на один квадратний метр, це взагалі фантастичний результат. Але ми повинні запропонувати людям технічні рішення, які будуть вдалими, які будуть ефективними ще багато років наперед. І тому, крім того, щоб виділяти, виділяти кошти, ми повинні ще додати додаткові інструменти, створити і базу даних енергоаудиторів. І для цього потрібно прийняти закон про енергоефективність будівель, тому що там закладена відповідальність цих людей, які проводять аудит і які дають рекомендації, і згідно цих рекомендацій повинен бути ефект. Фонд енергоефективності, який повинен запропонувати конкретні пакети, от те, що ми говорили, доступні кредити, безвідсоткові ставки, компенсацію по тілу кредиту, і люди повинні їми почати користуватися. З іншого боку, сьогодні є пропозиція, і цю пропозицію підтримав також Європейський Союз, що у нас повинна бути залежність фінансування фонду від держави, від тої суми, яку ми витрачаємо на субсидії. Тоді буде зрозуміло, чим більше ми витрачаємо на субсидії, ми тим більше повинні фінансувати саме напрямок енергоефективності. І саме ці питання, я думаю, що ми розглянемо в парламенті, і на наступний сезон, який буде міжопалювальний, ми повинні вже почати впроваджувати взагалі термомодернізацію. Але з іншого боку, я можу сказати, сімнадцятий рік він повинен бути ключовий з точки зору обліку, тому що ми не можемо, так сказати, зменшувати споживання того, що ми не обліковуємо. І сімнадцятий рік повинен закінчити встановлення лічильників. З іншого боку, вже на сьогоднішній день двісті двадцять тисяч українських родин скористалися системою теплих кредитів. Єдине, що сьогодні нам потрібно під кошти дати технічне рішення.